Матч 15-го туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги групи А цими вихідними відбувся у Хмельницькому. На домашньому газоні приймали гравців з Закарпаття. Незважаючи на тривалу масштабну повітряну тривогу та несприятливу погоду, подолянам вдалося здобути перемогу. Хмельничани першими відкрили рахунок у грі. Дебютним голом у ворота суперників відзначився Максим Войтіховський. Сталося це на шостій хвилині. На цьому подоляни не зупинились. Загалом вони забили чотири рази. Крапку у матчі поставили суперники. Тож 4-1 і перемога за ФК «Поділля».
Класні емоції, дуже важливо було перемогти. Ми, скажімо, намагалися це робити, звісно, раніше, але десь нам трішки не вистачає, трішки там ті ігри, чуть ті, чуть-чуть. А сьогодні в нас багато що вийшло. Хлопці дійсно бігли, були мобільними, були активними. Скажімо, дійсно було видно, що вони хочуть перемогти. І сьогодні прям молодці.
Нагадаємо, у першому колі перемога була за гравцями ФК «Хуст». Тоді зустріч закінчилась із рахунком 2-1. Цього разу подолянам вдалося реваншувати.
Ми сьогодні поступалися в багатьох компонентах футбольних. От, намагалися грати ту гру, яку домовлялися, але дуже швидко пропустили два м'ячі і прийшлося вже міняти тактику.
Завдяки перемозі хмельницькому клубу вдалося піднятись на сходинку вище у турнірній таблиці першої ліги групи А. Зараз ФК «Поділля» посідає сьоме місце.
Нам потрібно було потрапляти в першу п'ятірку, щоб з весною спокійно готуватися до наступного сезону, не думати про як залишитися в першій лізі. І зараз неважливо, навіть ти попадаєш в другу п'ятірку, але очки залишаються. Нам максимально потрібно набирати очки, тому що весна, можливо, буде важкою.
До слова, напередодні матчу генеральний спонсор ФК «Поділля» Хмельницькій тергромаді передав чотири водогрійні котли. Вони можуть опалювати житлові будинки, лікарні та промислові об'єкти. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.